Збираю широкою гребінкою в Карпатах на 30 см ширина. Проміжки 5 мм. Довжина дротів 15 см. Розроблялась по шведському варіанту. Ягоди ще до кінця не пристигли і не хочуть відриватись. Якщо вони вже пристигнуть добре, то нелегко відриваються. Хочуть ще рости, в об'ємі збільшуватись. Трохи падаю. Схил крутий. Не дуже зручно знімати і брати однією рукою. Треба тримати рівновагу ще. Поки все. Ось такі тут краєвиди. Показую. Такий ліс.